Правоохоронці знайшли маму дівчинки, яка підкинула свою однорічну дитину до обласної дитячої лікарні в Чернігові. Увесь цей час жінка мешкала в своєї знайомої, дивилася сюжети про Настю, але так і не наважилась провідати доньку, бо соромилась свого вчинку. Чому залишила дитину, не зізнається, каже, за сімейними обставинами. Правоохоронці склали на неї адмінпротокол за невиконання материнських обов'язків. Це означає, що Настю їй можуть вже не повернути. Дівчинка поки що живе в лікарні, медики нею не натішаться, але скільки ще їй доведеться жити в палаті приймального відділення, не прогнозують, бо батько до доньки приходив лише одного разу минулої п'ятниці.
Вам она мешала? Вам надо было ее оставить?
Нет, ну, проблемы как бы об этом не хочу разговаривать, говорить.
Вы видели, что это ваша Настенька, что вас ищут? Почему вы никуда не сообщили?
Страшно, стыдно как бы.
Страшно и стыдно.